Компресор. Три циліндра. 9,5 кубів на хвилину.
Это очень просто.
Да.
И был в дизельном.
Ну, здесь нет, но вообще уже множество, множество раз.
Ворота відкриті? Ворота відкриті, так?
Так.
Депутатська група «Реформи заради майбутнього» наголошує, що науково-дослідний інститут електромеханічних приладів – це підприємство оборонно-промислового комплексу, що має стратегічне значення для національної безпеки держави. Це підприємство єдине в Україні та провідне на усьому пострадянському просторі щодо створення апаратури реєстрації, обробки, передачі інформації.
Міріку, а ну подивись, возбуждення включено.
Воно має високий науково-технічний потенціал та унікальне обладнання, що дає можливість створювати високотехнологічні наукоємні вироби, що дозволяють підприємству займати гідне місце в галузі електронного та електронно-механічного приладобудування.
Возбуждення там. Возбуждення включено. Він не хоче їхати.
Треба також наголосити, що значна кількість розробок інституту є державною таємницею, а тому приватизація створить передумови для витоку надтаємних розробок та позбавить Україну конкурентоздатності на світовому ринку озброєнь.
1000 ампер.
Зважаючи на сказане, депутатська група «Реформи заради майбутнього» підтримує законодавчу ініціативу щодо заборони приватизації підприємства Науково-дослідний інститут електромеханічних приладів шляхом внесення його до переліку об'єктів державної власності, що не підлягають приватизації.
Там стрілка наша. Їм стрілка наша.
Дякую за увагу. Кармазін. Юрій Кармазін, фракція «За відкритий». Шановні народні депутати, перш за все, пане головуючий, до вас. Ви бачите, сьогодні засідання, хоча з першої години мало бути різне, в залі відсутня наявна кількість депутатів, і цей закон, і закон щодо заборони приватизації Одеського припортового заводу мають голосуватися в інший день. Я пропоную вам, шановний Адам Іванович, обмежити сьогодні обговорення цього законопроекту І перенести голосування, як і повернутись голосування по Одеському припортовому заводі на наступний день, тобто на наступний пленарний тиждень. Це ж треба додуматися, що надтаємні розробки, які забезпечують конкурентоздатність України на світовому ринку озброєнь, а я нагадаю, що донедавна ми там були четвертими в світі. Були четвертими в світі. Хоча у нас говорилося, президент говорив про те, що хоче Україну ввести в двадцятку, то ми вже були в цих розробках четвертими в світі, шановні, в оборонних. І ви сьогодні пропонуєте одним махом, бо ці 7 гектарів потрібні землі. Та наскільки важливі і ці 7 гектарів, хоча і це також по всім методологіям таємним дуже дорого коштує. Там же унікальне обладнання, унікальні люди, унікальні працівники. Хіба ми цього не розуміємо? Унікальні технології, які ми втратимо, вже ніколи нічого не буде. Бо ваш міністр освіти за жодне ПТУ не турбується. Бо не створили жодного профтехучилища, а ви хочете зараз позвільняти людей і знищити підприємство. Тому я прошу перенести голосування.